Єва 2 роки тому разом із чоловіком-військовослужбовцем через війну змушена була залишити рідну Донеччину і переїхати до Рівного. Сьогодні жінка прийшла до Центру ментального здоров'я, що працює на базі центральної міської лікарні, аби упорядкувати свої думки, подолати тривогу та отримати поради психолога.
Я би хотіла пройти в центрі свою психосоціальну реабілітацію, отримати підтримку психолога і взагалі, трошки порад психолога і спілкування саме.
У час війни психологічна підтримка стає не менш важливою, ніж фізичне лікування. Кількість звернень до психологів зросла в рази. У центрі розповідають найбільш поширені проблеми – тривожність, емоційне вигорання та депресія. Чимало звернень від військових, які повернулися з передової або готуються туди знову.
Зараз, на жаль, через війну тривожні розлади дуже часто зустрічаються. І загалом така тривожність у людей дуже сильно йде. Проблеми зі сном, тобто це зрозуміло. І молоді звертаються до нас. Буває таке, що звертаються люди, кому за 50.
Центр ментального здоров'я вже впродовж 4 місяців надає індивідуальні консультації з психологом, допомогу психіатра, заняття з арт-терапії та духовну опіку.
Відповідно до штату ми й надаємо послуги. Це послуга консультація психіатра з медичним супровідом, це індивідуальні або групові консультації психологів, психодіагностика. Також наші психологи проводять освітні тренінги, лекції. Вони проводять їх як для пацієнтів, для їх родин, так само для медперсоналу нашого.
Арт-терапія стає однією з найпопулярніших форм підтримки. Це метод, який дозволяє через творчість прожити важкі почуття. Фахівці кажуть, така ініціатива користується попитом не лише серед військовослужбовців, а й серед медперсоналу, який також потребує емоційної розрядки після важких змін.
Коли людина істинно перепроживає усвідомлені моменти, що я ось тут зараз, у мене є пусте біле полотно, і в мене є кілька фарб, і з цього утворюється щось нове. І оце енергія ця життя, коли ми перепроживаємо дуже багато в контексті країни енергії смерті, коли ми спостерігаємо, як щось вмирає, дуже важливо балансувати в житті це з енергією життя.
Світлана, медпрацівниця Центральної міської лікарні, вперше прийшла на арт-терапію, аби краще зрозуміти свій внутрішній стан.
Було дуже цікаво пізнати себе, визначитися свій внутрішній стан і далі що з ними робити. От. Зараз буде цікаво зрозуміти, що саме, бо малювала по відчуттях, і буде цікаво знати висновки, результати. І далі хотілося б продовжувати, щоб гармоніювати з собою.
Щодня медичний капелан Володимир Тимків духовно піклується про людей, що опинилися в складних життєвих ситуаціях. Найбільше уваги священик приділяє пораненим воїнам, які часто потребують не лише фізичної реабілітації.
У цих спілкуваннях Намагаюся заразити вищими сенсами, додати світла там, де темрява, додати надії там, де смуток, і дати можливість людині повірити не тільки в себе, а повірити у того, хто завжди є і все наповнює. Тобто є всесвітня воля Божа, є присутній всюди Бог, який допоможе людині вийти з будь-якої ситуації.
У центрі ментального здоров'я всі послуги надаються безкоштовно. Це може бути самозвернення до психіатра чи направлення від сімейного лікаря до психологів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.